Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Симпатично все буде, налагодяться відносини особисті з кимсь, відносини, ну, з коханою людиною, з людиною з родини, з матусею, наприклад, якщо у вас там жива матуся. Є моменти, які от швидко будуть, швид, швидкий вибір буде зроблений, і такий, що гармонійно ви будете себе потім почувати після того, як ви щось обираєте і отримуєте собі до рук. Побільшає якихось приємних для вас штукенцій <laughs> в вашому, в вашому житті, матеріальних, ну, чогось такого, знаєте, що ви можете до рук взяти і роздивлятись, може. Щось таке, знаєте, приємне, щось, що буде, ну, як мрія якась ваша буде виконуватись. Ось так. Далі. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Ну, у сфері кохання, на жаль, не так вже буде гарно. Але пам'ятайте, що загальний розклад не для всіх це буде. Тут е, пересваритись можуть люди, бо розкриється якийсь обман, хитрощі якісь. Те, що от людина могла би чи міг би не робити, але ж характер то є характер, і щось своє там таке зробить, а ще й хитрувати буде, щоб ви не дізналися. Але ні, у вас інтуїція спрацює так, як треба, і довіряйте своїй інтуїції, бо надпотужна вона у вас в таких питаннях особливо. Дії чоловіка у бік жінки. Давайте подивимось дії чоловіка у бік жінки. Дуже хвилюватись буде, дуже ускладнюються відносини. Король Пентаклів тут показаний. Ускладнюється, ну, через, я так розумію, його якісь там, щось він там наробив такого у минулому, і, може, це та сама тема, яка буде розкриватись, яку відчує, наприклад, жінка. Буде дуже хвилюватись, дуже складно йому це буде даватись, і буде намагатись вийти з цієї ситуації, от знаєте, ну, як тільки можна. Так, дійсно, він буде хитрувати, але таке вже колись було.
Ви вже знаєте всі його хитрощі, ви, тому ви так і відчуєте. Ви просто знаєте вже людину, знаєте, з ким справу маєте. Так, далі. А що ж жінка буде робити у бік чоловіка завтра? Угу. Ну, тут чимало емоцій буде у бік чоловіка. І от бачите, знов ця карта. Дійсно, от хвилювання, емоції, тут буде забагато цього. Але, знаєте, от що тут треба розуміти, що все налагодиться і все буде добре. І тут жінка, яка кохає, яка вміти, вміє кохати і яка зцілить любу ситуацію своїм коханням, своєю енергією. Тут просто, я знаю, що останнім часом, часом я таке вже не раз казала, але знов хочеться сказати, що чоловікові дуже пощастило з цією жінкою. Я маю надію, що він то розуміє, що він таке цінує. Бо тут просто, от, знаєте, жінка, яка, вона може емоції, емоції виплеснути, може, звісно, ми всі так можемо. Але в ній нема такого, щоб тут розгорнути таке, знаєте, от, щоб тільки сваритись. Вона, якщо і виплескує емоції, то це тільки тому, що от вже занадто там накипіло в ній десь щось. Але вона її залагодить, вона не буде довго сидіти, там ображатись, там губи дути. Вона намагатиметься, ну, ситуацію якось так спростувати як, якомога найшвидше. Для одиноких, що у вас буде завтра у сфері кохання? У одиноких. Угу. Королева мечів показана, це ви в таких енергіях будете. Тут, тут думки, тут так багато думок буде, і тут можете з кимсь обговорювати от якісь моменти, які, чому ви зупинили розвиток своєї історії кохання, чому ви взагалі, ну, як відхрещуєтесь від сфери кохання, чому вам зараз це не потрібно. Тут з кимсь з сім'ї або з кимсь от споріднена душа, ви будете комусь це пояснювати. Дійсно, вам треба таке проговорювати, вам треба висловлюватись на цей рахунок. І взагалі от треба, ну як знаєте, Вимовлятись, отак тут треба. І думки ваші теж треба от ганяти їх там в голові, щоб корисно вам буде вголос проговорювати ваші думки, от як вони звучать і як вони вами сприймаються. Неважливо, яким вони сприймаються, як ви їх чуєте, як ви їх сприймаєте, бо ви тут можете з часом змінювати ваші думки і починати мріяти про те, що все ж таки бути в парі не так вже й погано, головне мати в парі ту людину, яка, ну, для вас найкраща. І будуйте собі найкращу людину, будуйте оці мрії на майбутнє. Але спочатку так, оце ваша терапія. Так, далі робота. Що вам важливо знати про вашу роботу, що у вас буде завтра в роботі? Що у вас буде в роботі? Угу. Тут якийсь, як вибір варіантів. Такий, знаєте, не швидкий, як зважувати будете так чи інакше, але головне, що тут стабільність. От те, до чого ви йдете, це до стабільності. І тут не якась тема на один день, а тут ви як, ну, скажімо, навіть стабілізуєтесь в тому, що ви робите, поміцнішаєте в тому, що ви робите. Хоча певний ризик тут є, але, знаєте, і азарт тут є. Тут е, обирайте все одразу. Е, Ризик не повинен тут аж занадто такий бути, якщо, знаєте, там він трошечки такий, ризикнути і побачити, який буде результат. От так ризикуйте, але не ставте, а, ну от, ризикую, пан чи пропав. Так, так точно не треба. Це якщо так трошки. Просто заради того, а як може це працювати, якщо я зроблю ось так. Ну, по роботі все непогано виглядає, і ви маєте вагу в тому, що ви робите, ви маєте майстерність в тому, що ви робите, і ви людина, яка, Ну, якщо обирати серед якихось там кількох майстрів, то вас оберуть, тому що у вас є база в тому, що ви робите. Тобто ви вже не новачок, а ви вже людина, яка точно знає, що робить, на що так, чому так. Ви можете обґрунтувати, можете взагалі пояснити і вести за собою. Оце важливо. Далі, що важливо прийняти? І ще важливо, чому вас обирають, бо ви людина, яка, знаєте, ви не маєте прихильностей. Ви робите так, як справедливо. Ось через це вас і люблять ті, хто з вами спілкується, хто вас знає по роботі. Все ж таки, що ж вам треба завтра прийняти? Що вам треба прийняти? Так, ну тут зміни, але їх треба спочатку обміркувати, не поспішайте. Тут що? До чого тут? Будете чи ви потребувати чиєїсь допомоги, чи хтось від вас буде потребувати допомоги, але спочатку, якщо хтось, то спочатку дочекайтесь, щоб людина вас попросила про цю допомогу, не нав'язуйте в жодному разі. Це ті зміни, які зайшли в життя людини, які людина повинна обміркувати, обдумати, прийняти рішення. І тільки якщо дійсно не може самотужки впоратись, тільки тоді може вас попросити, і тоді треба вже реагувати. Якщо людина самотужки намагається щось вирішити, тільки спостерігайте, не втручайтесь. Ну і так само вас це стосується. Якщо вам дійсно потрібна буде чиясь допомога, вам її надаватимуть. Але обґрунтована хай вона буде. Отак показано. Далі, від чого треба відмовитись? Від чого вам треба відмовитись? Угу. Від хвилювань про своїх дітей, про своє життя, про свою родину. Не треба, не додавайте цих хвилювань, бо насправді, повірте, все добре. От все гарно у вас, у вашій родині, у ваших дітей. Навіть якщо вам зараз здається, що це не так, більше думайте про хороше. Думайте про те, як ви хочете, щоб воно стало. І це, знаєте, це буде те, що буде притягуватись до вас, до вашої родини. Відмовляйтесь від страхів, не сидіть в тих страхах. Навіть якщо там вам сняться якісь погані сни, знайте, що прокинувшись, ви можете придумати концівку там того сну, як вам треба, як було б краще за все. І, повірте, воно дієво. Робіть так. Так, і ну і чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо. Угу. Це так. Слухайте, тут хтось одинокий, так залежний від вас, так людину до вас тягне, так хочеться бути поряд з вами. І тут хтось може, ну, просто примчати до вас, приїхати, прийти, <laughs> прибіжати. Може зателефонувати, там, написати. Тут просто людина, яка м, сумує без вас. Угу. Ну, комусь з вас такого не уникнути. Це вже якась є така історія в вашому житті. Це людина, яка от, ну, зараз з вами на відстані, десь не поряд з вами. Це людина, яка могла сама по собі відсторонитись, сам по собі міг відсторонитись, але тепер вже буде не сила десь там, ну, сидіти без вас. Тут хтось просто тягне людину до вас, дуже тягне. Так, і порада від вищих сил для вас. Давайте побачимо. Порада від вищих сил для вас. Ну, знов кажуть, що виходьте ви з стану, коли ви сумуєте, коли вам здається, що нічого хорошого в житті вже немає. Але чомусь ви на це не звертаєте увагу і можете навіть сперечатись з кимсь, або з ваших рідних, або там друзі якісь у вас є, або, наприклад, чоловік зі своєю жінкою може сперечатись. Ну, тут не обманюйте себе, бо насправді є в вашому житті ще багато дуже такого класного, а ви зосереджені на тому, де ви втратили. Ну, втратили і втратили, значить, це вже повинно відійти було від вашого життя. А буде ще багато чогось найкращого. Порада в тому, що якщо ви відсуваєте від себе оці переживання, хвилювання, страхи, то ваше життя буде налагоджуватися і чогось там побільшає в вашому житті. Це буде сприйматись вами як щось дійсно от, неймовірно хороше. Я вам цього бажаю. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей вам в життя і безпеки, обов'язково безпеки та миру.
І бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.